Получилось, что после Майдана, вернее, когда Майдан начался, первый день, вот первого дня, средства массового информации.
На Росії ні дня без конфузів. Так званий главний ваєнний експерт страни, тобто країни-агресорки Юрій Подоляка, розмістив у своєму телеграм-каналі вітання із днем ВДВ. І все б нічого, тільки доповнив він його і справді чудовою світлиною. З військовим, на головному уборі якого виблискує що? Правильно, герб України. Та це ще не все. На цій картинці був іще один цікавий момент – американський військовий гелікоптер. Так, вам не почулося, американський, а не російський. Такий конфуз буквально шокував росіян і довів їх до справжньої істерики. Зокрема, на це відреагували десятки російських провоєнних телеграм-каналів, які рознесли ваєннава іксперта. Окрім того, і відреагував один із головних російських пропагандистів Владімір Соловйов, який висміяв Юрія Подоляку. До слова, сам воєнкор поспішив виправдатись, що, мовляв, був сонний, їхав в дорозі, ну а картинку вибирав з телефону, тож і не роздивився. Однак навряд чи руський народ пробачить рашисту таку неуважність.